21 глава Дій апостолів. Коли ми розлучилися з ними і відпливли, то прибули прямо в Кос, а на другий день в Родос, а звідти у Патару. І знайшовши корабель, який плив у Фінікію, ми сіли на нього і попливли. Побачивши Кіпр, ми повернули на південь і попливли в Сирію та й причалили в Тирі, бо там корабль треба було розвантажити. І, знайшовши учнів, пробули там 7 днів. Вони, натхнені духом, говорили Павлові, щоб він не йшов до Єрусалима. І як дні перебування скінчилися, ми вийшли і пішли, а вони всі з жінками та дітьми проважали нас аж за місто. І, ставши на коліна на березі, ми помолилися. Попрощавшися один з одним, ми сіли на корабель, а вони повернулися додому. Ми продовжували нашу морську подорож із Тира, прибули в Птолемаїду, де, привітавши братів, перебули з ними один день. Наступного дня Павло і ми, що були з ним, вибралися в дорогу і прибули в Кесарію, і тут перебували в домі євангеліста Пилипа, одного з сімох діаконів. Він мав 4 дочок дівчат, які пророкували. І коли ми перебували там багато днів, прийшов з Юдеї один пророк на ім'я Агав. І, прийшовши до нас, узяв пояс Павлів, зв'язав собі руки та ноги і сказав: так говорить Дух Святий, отак юдеї в Єрусалимі зв'яжуть того, чий це пояс, і видадуть його в руки язичників. Коли ми почули це, то ми і тамошні почали просити, щоб він не йшов в Єрусалим. Тоді Павло відповів: що ви робите? Чого ви плачете своїм розриваєте серце моє? Бо я готовий не тільки бути ув'язненим, але й померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса. <clears throat> Коли ми не змогли переконати його, то замовкли і сказали: нехай буде воля Господня. Бачите, поки до волі Господньої дійдеш, то що треба пройти? І коли людина тверда, переконана в тому, що Бог вірний, і вона довіряє Господу, йде, то так само і брати заперечують, і близькі, не треба десь далеко шукати. Да, чому? Ну, всі хочуть жити, всі шукають свого, не того, що угодно Господу.
Після цих днів, приготувавшися, ми пішли в Єрусалим. З нами пішли деякі учні з Кесарії і привели нас до одного Мнасона з Кіпру, давнього учня, в якого ми мали зупинитися. А коли ми прийшли в Єрусалим, брати привітно прийняли нас. На другий день Павло прийшов з нами до Якова, прийшли і всі пресвітери. Привітавши їх, він розповів їм докладно все, що Бог створив між язичниками через його служіння. Як вони почули про це, то славили Бога і сказали йому: «Бачиш, брате, скільки тисяч юдеїв увірували, а вони всі ревнителі закону. А вони чули про тебе, що ти навчаєш усіх юдеїв, які живуть поміж язичниками, відступництва від Мойсея, говорячи, щоб вони не обрізували дітей своїх та не трималися звичаїв, що ж тепер люди зберуться, напевно, бо почують, що ти прийшов. Зроби тоді те, що ми тобі кажемо. Є в нас 4 чоловіка, які зв'язані обітницею. Візьми їх і очистися з ними, і прийми на себе витрати на жертву за них, щоб остригли собі голови, і всі дізнаються, що неправда про тебе їм сказана, та що сам ти продовжуєш триматися закону. І відносно язичників, які увірували, ми писали, розсудивши, щоб вони нічого такого не дотримувалися, а лише берегли себе від ідоложертвеного, від крові, від задушеного та від блуду. Тоді Павло взяв тих мужів і очистився з ними, і наступного дня ввійшов у храм, і звістив про закінчення днів очищення, коли мали бути принесена жертва за кожного з них. А коли кінчилися 7 днів, тоді юдеї з Азії, побачивши його в храмі, підбурили весь народ і, схопивши його, кричали: «Мужі ізраїльські, допоможіть! Цей чоловік навчає всіх і всюду проти народу, закону і проти цього місця. Крім того, він увів єленів у храм і осквернив це святе місце, бо вони перед тим бачили з ним у місті Трохима, Єфесянина, і думали, що Павло ввів його в храм. І все місто зворушилося, і зібрався народ, і, схопивши Павла, витягли його з храму, а двері негайно зачинили. І коли вони хотіли вбити його, то звістка дійшла до тисячника полку, що весь Єрусалим збунтувався. І негайно він взяв воїнів та сотників і подався до них. А вони, побачивши тисячника та воїнів, перестали бити Павла. Тоді тисячник підійшов, узяв його і звелів закувати його двома ланцюгами і запитав, хто він і що зробив. А в народі одні кричали одне, а інші друге. І коли він нічого певного не міг довідатися через заколот, то звелів вести його до фортеці. А коли він дійшов до сходів, то воїни змушені були нести його за шаленості натовпу людського. Каже, і ангелам заповідує, на руках понесуть тебе, да не преткнешся камінь ногою твоєю. Да. Чи не той ти єгиптянин, який перед цим днем, входячи до фортеці, Павло звернувся до тисячника, чи можна мені щось сказати? А той сказав, ти говориш по-грецьки, чи не той ти єгиптянин, який перед цими днями зчинив бунт і вивів у пустелю 4000 розбійників? А що це за єгиптянин такий був? А? Який 4000 вивів у пустелю? Хто то був? Христос. Він же з Єгипту прийшов, не казали. Вони казали, що це єгиптянин, чародій, і вивів 4000. А Павло не став опровергати нічого, каже. Він говорить за себе, да? Але Павло сказав, я юдей, з Тарса в Килікії, громадянин відомого міста, прошу тебе, дозволь мені говорити до народу. Коли ж той дозволив, Павло став на сходах і дав знак рукою народові, і як настала велика тиша, він почав говорити єврейською мовою, кажучи: мужі, браття та батьки, вислухайте тепер моє оправдання перед вами. Як почули вони, що він говорить до них єврейською мовою, вони ще більше притихли. А він сказав: я юдей, народився в Тарсі, в Кілікії, а вихований у цьому місті біля ніг Гамалиїла, докладно навчений закону батьків, ревнитель Бога, як і всі ви сьогодні. І я переслідував послідовників цього вчення аж до смерті, в'яжучи і вкидаючи в в'язницю чоловіків та жінок. Також і первосвященик засвідчить про мене, і всі старійшини, від яких я отримав листи до братів і йшов у Дамаск, щоб тамтешніх зв'язати і привести в Єрусалим на кару. Коли я був у дорозі, І наближався до Дамаска коло полудня, раптово осяяло мене велике світло з неба. Я впав на землю і почув голос, який говорив мені: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» Я запитав: «Хто ти, Господи?» А він сказав мені: «Я Ісус Назарей, якого ти переслідуєш». Ті, що були зі мною, бачили світло, але не чули голосу, який говорив мені, і налякалися. І я спитав: «Господи, що я маю робити?» А Господь відповів мені: «Встань і йди в Дамаск, там буде сказано тобі все, що призначено тобі робити». І коли я від яскравості світла осліп, то ті, що були зі мною, повели мене за руку в Дамаск. А один муж Ананій, побожний у законі і дуже шанований усіма юдеями Дамаска, прийшов до мене і, ставши поруч, сказав мені: «Брате Савле, прозри». І в ту ж хвилину я побачив його, а він сказав мені: «Бог батьків наших вибрав тебе, щоб ти пізнав волю його, і щоб бачив праведника і почув голос з уст його, бо ти будеш свідком його перед усіма людьми про те, що ти бачив і чув. А тепер чого гаєшся? Встань, охрестися, обмий гріхи твої, прикликавши ім'я Господа Ісуса. Коли я повернувся в Єрусалим і молився в храмі, і прийшов у захоплення, і побачив його, а він сказав мені: поспіши і вийди скоро з Єрусалима, тому що тут не приймуть твого свідчення про мене. Я сказав: Господи, вони знають, що я ув'язнював і бив у кожній синагозі тих, що вірували в Тебе. А коли кров Степана, свідка Твого, проливалася, я також стояв та схвалював вбивство його, та стеріг одежу вбивць його. І він сказав мені: іди, бо я пошлю тебе далеко до язичників. І вони слухали його аж до цього слова. Ну то ж слухай, нащо ти, Павло, міг би вже сказати, за язичників не казати, і все було б добре, ні? Вони б, може, ще увірували, правда? Нащо ти сказав це про язичників? І тут все почалось. І ми маємо проповідувати не так, як люди хочуть чути, да, каже, і ми, каже, не перекручували Слово Боже, як інші, які хочуть людям догодити, а говорили прямо, відкрито, перед Богом в Христі Ісусі, щоб, ну, правда істини, що досягла людського серця. І тут так написано, який вірш? І вони слухали його аж до цього слова. І піднесли свій голос, кричачи: геть такого з землі, не належить жити йому. Тим часом, коли вони кричали і кидали одежу та порох в повітря, Тисячник звелів відвести його в фортецю і наказав бичувати його, щоб дізнатися, чого вони так на нього кричали. І коли вони розтягнули його ременями, Павло сказав сотникові, який стояв тут: чи законно вам бичувати римського громадянина і без суду? Почувши це, сотник пішов до тисячника і сповістив, кажучи: дивись, що ти хочеш робити, цей чоловік римський громадянин. Тоді тисячник підійшов і сказав йому: скажи мені, ти римський громадянин? Він сказав: так. А тисячник сказав: за великі гроші набув я це громадянство. Павло ж сказав: а я і родився в нім. І негайно відступили від нього ті, що мали катувати його, а тисячник, дізнавшися, що він римський громадянин, злякався, що зв'язав його, а наступного дня, бажаючи взнати точніше, в чому юдеї звинувачують Павла, звільнив його з кайданів і звелів зібратися первосвященикам та всьому Синедріону, і, вивівши Павла, поставив його перед ними. Павло, звівши погляд на Синедріон, сказав. І от таке життя. Подивитися вже от дії апостолів, да, як вони діяли, як вони йшли, там все, думаєш, ну слухай, можна було тут крутнути, тут можна було вернути, правда? І можна було якось так, як ми можемо ще зараз собі дозволяти. Не довіритися Слову Божому, ще крунуть по плоті десь, да? Що можемо собі щось. То прийде час, що вже не крутнеш і не вернеш, а прийде відповідати і говорити те, що істинно, так чи ні? І щоб до цього дойти, то треба до цього йти. І от ми йдемо. Ми тепер, діти Божі, ще не відкрили, що будемо. Знаємо, що коли відкриється, будемо подібні до нього, бо побачимо його так, як він є. Отак, як його Павло побачив. Да? І всякий, хто має цю надію на нього, очищає себе так, як він чистий. От чого? Та ми чисті. Да, ми чисті в Христі Ісусі, слава Богу. Дух мій відроджений. Але по своїй природі плотській, ми чисті чи ні? Да у нас куча боротьби, у нас є з чим боротися. З чим ми боремося? З плоттю. І те, що з плоті вистає на душу. І коли ми перемагаємося згідно Слова Божого, то ми отримуємо істинну свободу. І так переходимо з віри в віру і з сили в силу. І так, що приходимо до того моменту, що коли будемо так відповідь тримати, як Павло перед людьми в цьому світі, правителями, царями, нас поведуть, каже, за ім'я Ісуса Христа, щоб ми дали їм відповідь, чого ми так живемо, чи чого ми так поступаємо. І нас стратять, повідрубують нам голови, руки, може, конечності, да і все. І ми доповнимо число мучеників Господа, які померли за Його ім'я. І зробимо це повністю осознано, добровільно і з радістю.
А де таку клуню взяти, щоб таке? До такого додуматися? По вірі. Все потрошки, ота потрошки будемо довіряти Господу, життя буде перемінюватися. І до того моменту, що ми будемо твердо стояти на камені, на основі, яка є Ісус Христос. І Господь каже, неможливо людям, все можливо. В наших очах, та хіба то зо мною може таке бути? Може. Як будеш потрошки кожен день довіряти, боротися, йти цією дорогою, то все возможно віруючому.